Отже, додавши статтю, я покажу вам, як її редагувати. Е, ще до цього додам, що до кожної статті е, прикріплюється така маленька панель, е, не тільки для статті, для всіх компонентів, яка допомагає здійснювати над ними керування. Отже, е, тут є маленький ярличок, який показує нам іконку статті, щоб ми розуміли, що саме це за компонент. Е, кнопка «Редагувати», «Приховати». Тобто ми можемо от нажати «Приховати», бачите, тут відображається хрестик, це означає, що на клієнтській частині ця стаття не відображається. Проте ви, як адміністратор, можете її редагувати, щоб користувачі не бачили цього, поки стаття не буде повністю готова, скажімо. Показуємо. Є переміщення компоненту вверх-вниз. Як це функціонує, зараз вам покажу, тут дам ще одну статтю. Бачите, активна стрілка тут вверх, тут вниз. От я нажимаю, і в мене, ну, це непомітно, але вони насправді переміщаються вверх-вниз. Треба інший компонент додати. Скажімо, Google мапа. От. Дивіться. Оп, і вона вже внизу. Вверху, бачите? Це дуже зручно насправді, коли ми працюємо з великою кількістю елементів і порядок дуже важливий. І кнопка «Видалити». Це зрозуміло. Отже, переходимо до самого редагування статті. Натискаємо «Редагувати». Моментально у нас з'являється поле для введення статті. Ці кнопки змінюються на «Зберегти», «Застосувати», «Скасувати». Це, мабуть, не пояснювати нікому і не потрібно, так як це загальновідомі кнопки. Вони ж дублюються внизу для зручності. Є можливість вибору мови. Ми можемо наповнювати статтю на українській. В даному сайті є ще російська мова. Можемо перейти відразу сюди і тут написати назву статті вже на російській мові. От, повертаємося на українську. Для вашого, до вашого відома зберігаються обидві статті на різних мовах, хоч, хоч їх десять було б, однією кнопкою «Зберегти» чи «Застосувати зміни». Це дуже зручно. А в самому едіторі вставляємо якийсь текст. От я тут вже скопіював один текст. Ось ця панель дозволяє нам ним керувати. Вона дуже схожа до панелі ем ес Word, тому всім тут буде доступно просто все редагувати. Є така корисна кнопка, як максимізувати. Ось, щоб не заважало нам все решта редагувати нашу статтю. Тепер ми можемо більш зосередитись на ній.
Всі функції я вам показувати не буду, це для вашого саморозвитку. Ви самі можете поекспериментувати і подивитись, що за що відповідає. Наголошу хіба на таких, як вставити тільки текст. Це коли ми хочемо якийсь скопійований матеріал вставити без, скажімо, зображень, щоб залишився тільки текст. Нам, ну, нам не хочеться видаляти ті всі зображення, ще якісь там елементи. Ми от вставили сюди в це віконечко, натиснули кнопку ОК, і програма зробила все замість нас, вона залишила тільки текст. Дуже важлива є кнопочка «Вставити з Word». Всі тексти бажано з Word вставляти саме в це віконечко таким методом. Діло в тому, що програма ем ес Word має свої стилі, які непомітні для звичайного користувача, вони приховуються, але нашкодити роботі сайту можуть. Дуже багато випадків є, коли люди копіюють з Word якісь тексти, і у них на сайті створюються якісь проблеми. Щоб їх не було, потрібно користуватися цією функцією вставки з Word. Е, є пошук, заміна, виділення всього, відміна форматування, е, багато стандартних таких речей, як е, курсив, жирний текст, підкреслення, закреслення, верхній, нижній індекс, нумеровані списки, марковані списки, відступи різного роду, вирівнювання тексту справа по центру, лінки, встановлення лінків. Ну, дуже зручно, легко це все відбувається. От зображення можна поставити, скажімо, десь тут спочатку поставлю зображення. Зараз я виберу якесь. От, в мене тут, на, тут є одне зображення. Е, бачите, тут можна завантажити нові прямо на сервер, де знаходиться ваш сайт. Я виберу це, що в мене є. Його ширина дуже велика, я його зменшу. Ось воно показується, як воно буде виглядати. Ось так. Зберігаю. Ось таке в мене зображення. Я його можу тут прямо редагувати. Бачите, зменшувати, там, обрізати тощо. От властивості, вставити. Ну, багато всього цікавого, ви самі розберетесь з цим. Є вставка можливості флешу, відео, таблиці, розбивки сторінки. Таблиці от надзвичайно легко створюються. От я вам зараз покажу, дивіться. Три рядки по замовченню, два стовпці. Ну, нехай буде, ну, можна змінити, от вам п'ять стовпців. Окей. От, бачите, все готово. І от тут вводите собі якийсь текст. Бачите. Ось. Тут там наповнюєте. Ви можете задавати розміри кожної е, цієї колонки тощо, які будуть е, рамки, ну, все, що хочете. Е, вставка спеціальних символів.
От, я тут зараз поставлю щось таке цікаве. Наприклад, знак євро. От ми поставили. Збільшимо розмір, щоб ви бачили. От, бачите. Спецсимволи. Це дуже зручно, не потрібно лізти в Windows, шукати набір спецсимволів. Е, є форматування заголовків тощо, шрифти різні доступні на сайті і також їхні розміри. Скажімо, от зараз ми для цього євро поставили який там, ну, наприклад, двадцять восьмий. Виділити двадцять восьмий. Також колір. Кольори можна вибирати дуже великий спектр і можна вставляти шістнадцятковий код будь-якого кольору, який тільки ви можете знайти. Якщо вам буде замало цих, що тут є. Ось, наприклад, ми зробили євро-зелене, так? Тепер дивіться, ще така корисна річ, яку я казав для верстальщиків, вона може пригодитись і для звичайних користувачів, нею не так важко користуватися. Наприклад, розмір шрифту я поставив двадцять восьмий, наступний є тридцять шостий. Скажімо, я хочу поставити двадцять дев'ятий. Як це зробити? Дивіться, я заходжу в кнопку «Джерело». Ось це код нашої сторінки, як його бачать програмісти чи верстальщики. Знаходжу свої євро. І тут пишу от двадцять восьмий шрифт, двадцять вісім пі ікс пікселів. Тут можна вручну змінити двадцять дев'ять. От, і все, і вийти. І оце у нас вже двадцять дев'ятий розмір. Можете мені повірити. Виходимо з цього режиму і зберігаємо статтю. Збережено. Ось. Все, ось наша стаття, такою, якою ми її зробили.